Вітаємо вас на каналі Дачні Секретики.
Канал у нас існує уже давно
На каналі ми вам показуємо, чим ми займаємось.
на нашій присадибній забудові. Ми з 2010 року почали обробляти, придбали і почали обробляти цей участок.
Має площину 40 соток.
Розвернутися є де. Я буду розказувати про городи, про квіти, про сади і кулінарію.
А я буду показувати вам усе, чим я займаюсь у вільний час. Будую будинок, оброблюю землю, допомагаю Оленці.
Будинок у нас будується вже більше 10 років, дуже довго. Будинок великий, але ми все робимо своїми руками по вихідних, тому да.
Ось цими.
<laughs> Ми з Сергієм працюємо, тому воно ще на стадії будівництва. Дивіться наш канал.
Ставте вподобайки, пишіть коменти, на які ми будемо відповідати. Можливо, наші поради будуть комусь дуже важливі. Якщо щось робимо ми не так, то також будемо
Їх враховувати в наших подальших діях.
так.
Пока!